Найпопулярніші срачі під час повномасштабного вторгнення. І ось один із цих срачів. Наприклад, пішов на війну, сам винен, ми тебе особисто туди не посилали. Ви там за гроші воюєте, та ще й за депутатів. Непридатний, значить, підробив собі документ про непридатність до військової служби. Перейшов на українську, фу, ти радикал, націоналіст. Ти якийсь нудний, якийсь зануда, з тобою не цікаво. Чи навпаки, не перейшов на українську, фу, ти сепар, зрадник, ворог. Так, я підкреслюю, мова завжди мала значення, але перехід на українську мову не супроводжується насиллям. Тим паче, я не буду чіпати військових, але серед російськомовних українців є багато патріотів. І, і насильницька українізація лише буде демотивувати їх переходити на українську мову. Ще один найчастіший срач. Звісно, я розумію, там, що з проросійськими силами, політсилами, з ними і так все зрозуміло, вони всі йдуть на три букви, і все зрозуміло, що ватників повинно, треба карати, але є опозиційні сили, які мають проукраїнський напрямок, але просто не дотичні до влади. І якщо ти їх підтримуєш, то ти порохобот, або навіть якщо ти не підтримуєш чи опозицію, чи владу, обох не підтримуєш, то все одно ти порохобот, зрадник, ворог, ти ще гірший за росіян. Або навпаки, якщо підтримуєш діючу владу або нашого президента, то все, ти продався, ти зелібот, ти підтримуєш диктатуру, сильну руку. Також з приводу зовнішності. У тебе надмірна зайва вага, фу, ти жирний, ти ганьбиш нашу націю, тобі потрібно на фронт, щоб ти там скинув жир. Або навпаки, ти худий, теж ганьбиш нашу націю. Ти повинен бути Аполлоном, ти повинен виглядати як справжній чоловік. Саме це підкреслює символ нашої нації. Або навіть навпаки, пішов в спортзал, ну хлопці наші там на фронті, вони ж голодують, вони не мають шансів накачатися, а ти тут качаєшся. Давай гайда на фронт, іди на фронт. Ще один срач. Не віриш в Бога? Фу, як тобі не соромно.
Саме через відсутність твоєї молитви на нас летять ракети. Це ти в усьому винен. І ще один популярний срач. Не народжуєш дітей, а хто буде націю відроджувати? Працюєш на ворога, щоб не відроджувалась нація? Чи навпаки народжуєш дітей, та ну це не на часі. Також з приводу зовнішності, ще один срач. Ти не маєш татуювання, якщо ти чоловік або жінка, або навіть якщо ти чоловік, ти не маєш м'язи накачані стероїдами. Або якщо ти жінка, ти не накачала собі губи, не накачала собі груди, сідниці. Фу, да ти зануда. Як так можна взагалі? Взагалі, що ти за натураліст, да ти старомодний, да ти якийсь лівак. Що значить любити себе таким, яким ти є? От дивись, своїми пластичними хірургіями серед жінок і стероїдами серед чоловіків, які вони накачують собі тіло. Ми в гарну сторону покажемо, яка ми красива та сильна нація серед європейців. Ми цим і відділяємося. Чи навпаки, ти нака... жінка накачала собі губи, чи накачала гру... груд, чи навпаки, чоловік накачався стероїдами. Що це за жах? Як це можна так робити зі своїм тілом? Ви схожі на якихось ляльок, а не на людей. Фу, як так можна? Особливо, коли війна в країні, люди гинуть, а вони собі тут щось накачують. Нащо ви паскудите Богом дане тіло? Також святкуєш, наприклад, весілля, чи своє день народження, чи Новий рік, чи які, якісь великі свята. Як тобі не соромно, там хлопці на фронті гинуть, а ти ще щось святкуєш. Або навпаки, не святкуєш нічого, та ти зануда якась. З тобою не цікаво, ти якийсь депресивний, фу, ти наганяєш тільки негатив. Як це зупинити, як з цим справлятися, як цього уникати, як уникати срачів, як самому не ставати жертвою срачів, і як самому не розповсюджувати срачі. Свої підходи, які у вас є, пишіть в коментарях, і, можливо, я ще якийсь популярний срач в інтернеті пропустив, який популярний під час повномасштабного вторгнення стали. Теж напишіть їх в коментарі.